Поставить взагалі тоді, і як це буде бити, не знаю, навіть по європейцям всередині їх країн, по розумінню, де вони взагалі живуть і хто вони в цьому світі?
Ні, вони не будуть нічого скидати на нівець. Ну, зараз ж остання інформація, що там буцімто посли країн ЄС узгодили додатковий пакет санкцій. Просто питання, що Росія звикла вже жити під санкціями. І як би не лякали ще якимось найбільшими санкціями, ну, тоді виникає питання, чекайте, а чому ви 10 років не оголошували?
Угу.
Угу.
Так, для Росії може бути достатньо болісним на якомусь етапі. Ну, те, що Америка зараз, американці сказали про країни під танкерний флот, під третіх країн, які виходять
Так.
Під прапорами, так?
через Балтійські порти.
Угу.
Наскільки я розумію, це в першу чергу естонські порти. Це може бути болісно, але не лише для Росії. Нагадаю, що це не російський танкерний флот, це кораблі третіх країн.
Так.
Це бюджет тієї ж Естонії, тобто це достатньо болісно буде по деяких інших країнах європейських, зокрема.
Так. Але вони готові на це піти, і ми за це їм дякуємо. Пане Олесь, хочеться рухатися далі. Тут в нас наступний гість на зв'язку. Ми до вас повернемося через хвилинку, тому що коли говоримо про санкції стосовно держави-агресора, якось дивно читати новини про те, що певні санкції готуються стосовно України. Тут я про поляків і про їхні намагання постійно блокувати кордони із нашою державою. На щастя, поки що пронесло, як ми розуміємо, але чи надовго, будемо уточнювати у нашого гостя Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Дякуємо, пане Андрію, за те, що долучилися. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Яку інформацію станом на зараз, пане Андрію, маємо? Польські перевізники розблокували рух на пункті пропуску Дорогуськ. Свої дії протестувальники припинили напередодні о 22:30 за київським часом. Наразі оформлення вантажних автомобілів в обох напрямках поновлено у звичайному режимі.
Ну і нагадаємо, що криза на польсько-українському кордоні триває роками з періодичними протестами, які то затихають, то спалахують із новою силою. Польські перевізники та фермери неодноразово блокували кордон, починаючи з листопада 2024 року і протягом першої половини 2024-го, а то був листопад 23-го. Вони вимагали заборонити імпорт української продукції та скасувати квоти для українських перевізників до Європейського Союзу. Пане Андрій, ну давайте зараз тоді оперативна інформація, зокрема від вас, що зараз на польсько-українському кордоні.
Ну, власне, на щастя, рух від вчорашнього вечора близько до 23-ї години відбувається інтенсивний як в бік України, так і в бік Польщі. І, на щастя, маємо ту ситуацію, що учасники цієї блокади, вони зараз не вчиняють своїх дій для того, щоб перешкоджати руху для вантажних транспортних засобів, і саме на цю категорію транспорту вони націлювалися.
Такі дії заборонив польський суд. Вчора він виніс відповідне рішення за зверненням місцевої адміністрації. І, на щастя, державні органи Польщі вплинули на те, щоб протестувальники розійшлися і не блокували ні пункт пропуску, ні, власне, під'їзні шляхи до нього. Тому ті заяви, що вони планували блокувати цей напрямок близько 4 місяців, на щастя, не підтверджуються. І дякувати також польській стороні, що вони відреагували на це. Неодноразово Міністерство розвитку України зазначало, що веде постійний діалог з польськими відповідними структурами для того, щоб унеможливити і на майбутнє також не допустити блокування руху для вантажних транспортних засобів, бо це фактично шкодить і Україні, шкодить і Польщі, бо, знову ж таки, за інформацією від Міністерства розвитку України, польський вантажопотік в Україну, він щороку збільшується, і, власне, ці дії щодо блокування можливості нормального перевезення вантажів шкодять в тому числі і Польщі. Однак, навіть попри той невеликий період, фактично трішки більше доби, під час якого тривав ця блокада, бачили суттєве зменшення перетину кордону на цьому напрямку вантажними транспортними засобами, бо пікетувальники обіцялися та й, власне, практично дотримувалися того, що пропускали по одній вантажівці в бік України і в бік Польщі протягом години.
Угу. Ну і хочемо ще про один кордон з вами поговорити, про Угорщину. Отже, у ніч проти 13 травня в деяких медіа поширилися відео, на яких нібито зафіксували рух угорської бронетехніки вздовж кордону. У Мукачівському прикордонному загоні прокоментували цю ситуацію. Там зазначили, що на кордоні з Угорщиною обстановка не змінювалася. Нестандартних ситуацій українські прикордонники наразі не спостерігають. Пане Андрію, що ви, зокрема, скажете?
Я не буду підтверджувати ті фейки, які там розганяються, можу тільки підтвердити слова своїх колег з Мукачівського прикордонного загону, можу додати слова і прикордонників Чопського загону, які забезпечують охорону кордону, в тому числі на цьому напрямку, на цій ділянці. Жодних нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону, поряд нашого кордону ми не спостерігали. В той же час, якщо проаналізувати те відео, яке поширювали різні інформаційні майданчики, зазначаючи, що там Угорщина щось стягує до кордону з Україною, то, власне, можна зробити висновок, що це Минулорічні відео окремі щодо участі там якихось парадів, здається, якщо я не помиляюсь, а також виставка, яка проводилася у Будапешті. Не варто так переживати за того, що ширять різні ресурси, в тому числі, я думаю, і це до цього приклала руку Росія, бо неодноразово, якщо говорити про наш кордон, були різного роду фейкові інформації, як щодо ситуації, які відбуваються по той бік кордону, так, власне, і по території України. Можу пригадати такий випадок, коли Росія розганяла фейки про те, що ми, до прикладу, мінуємо кордон з країнами Європейського Союзу, а також кордон з Молдовою. А фактично інколи використовували колумбійське відео там річної чи дворічної давнини.
Тобто їхні методи залишаються сталими, пане Андрію, але те, що залишається фактом, у нас же ж є факт того, що Служба безпеки України спіймала, ну, людей, яких завербувала угорська розвідка, і там на противагу в Угорщині спіймали чоловіка, який колись був раніше дипломатом України, а тепер начебто за їхніми даними збирав дані про Угорщину і передавав їх у Київ. Чи змінюють ці новини якось діяльність прикордонників на кордоні із Угорщиною, чи посилюється захист, і чи більш ретельно відстежуються і вивчаються документи людей, які з Угорщини потрапляють до України?
Ну, зрозуміти, що безпека України – це не лише складова Державної прикордонної служби, це комплексна спільна робота всіх правоохоронних органів відповідно до тих завдань, які вони виконують. Тому, звісно, що пильність на кордоні на всіх ділянках для нас вона є пріоритетом, і тут співпраця з усіма правоохоронними органами України, органами, які можуть отримувати розвіддані, це, звісно, така копітка робота для того, щоб забезпечити безпеку нашої держави на всіх напрямках. Бо через будь-яку ділянку кордону, чи то Угорщини, чи то інші ділянки кордону з країнами Європейського Союзу, чи кордон з Молдовою, можуть їхати різні іноземці в бік нашої країни. Тому ще раз зазначу, що пильність на кордоні, вона досягається спільними діями всіх складових сил безпеки нашої країни.
Почули, пане Андрій, дякуємо дуже, зокрема, за вашу роботу. Дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Принагідно запрошуємо на наступні ефіри. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Повертаємося до нашої студії. Олесь Доній, політолог, громадський діяч. Пане Олесь, з вами до наступних тем. Всі у вирі, знову ж таки, теми РФ і війни РФ проти України, але тим не менш. США прагнуть до контролю над Запорізькою АЕС у контексті переговорів щодо України. Про це заявив спецпосланець президента США Дональда Трампа з питань України генерал Кіт Келлог. Він зазначив, що США обговорюють майбутні умови управління станцією та мають намір допомагати у її функціонуванні. Давайте почуємо більше.
Також важливою є тема ЗАЕС, третьої найбільшої атомної станції в Європі.
It's going to be important. We talked about Zaporizhzhia, the nuclear power plant, which is the third largest in Europe.
Ми заявляли, що допоможемо відновити роботу станції.
We talked who's going to run that. We said repeatedly we would assist in opening that plant up.
Це займе час, але ми зможемо запустити її та забезпечити енергією весь регіон.
It'll take a while to do that, but to actually to get.
Ну, водночас Володимир Зеленський припускає обговорення майбутнього Запорізької атомної електростанції лише після завершення вогню. Каже, це дуже складний об'єкт, який вимагає вкладень і час на відновлення. Давайте почуємо.
Станція сьогодні – це дуже складний об'єкт. Запорізька станція. А працювати з нею зможе тільки українська сторона. Ми говорили, що якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб треба інвестувати в цю станцію, тому що її просто так підняти неможливо. Спеціалісти, наші аналітики говорили мені, що це ми вважаємо як мінімум 2-2,5 роки. Це як мінімум.
Ну і щоправда, народний депутат Ярослав Железняк вважає, що США не мають економічного інтересу щодо Запорізької АЕС. За його словами, американська зацікавленість у ЗАЕС пов'язана не з грошима, а з геополітикою. Давайте почуємо пана Железняка.
Я не думаю, що у них є хоч якийсь інший інтерес, окрім як геополітичного з точки зору, ну, умовно, один із пунктів майбутньої, за їх версією, мирної угоди. Я точно переконаний, що економічно там інтересу для наших американських партнерів щонайменш немає такого, який перебив би хоча б їх витрати на юридичний супровід.
Пане Олесь, ну перед тим, як поговоримо про АЗС, несеться, знову ж таки, трошки оперативна інформація. По 15 травню Трамп заявив, що не відкидає зустрічі з Путіним в Туреччині, але додав, що четвер у нього вже розписаний і там абсолютно інші плани. Водночас він зазначив, що щільний графік не стане на заваді зустрічі заради порятунку життів. Ну і так само нагадаємо, що Кремль, як і раніше, не озвучує склад своєї делегації на завтрашніх переговорах. Тобто все ще поки що не зрозуміло, чи буде там Путін, не зрозуміло, чи буде там Трамп. Тепер давайте повертатися до Запорізької АЕС. Ну, давайте так, якщо це геополітична історія, як зазначає пан Железняк, а чи буде це нам на користь, якщо американці якимось чином будуть допомагати нам в функціонуванні цієї ЗАЕС?
Безперечно. Ну, нагадаю, зараз, на цей момент, Запорізька атомна станція окупована, як і весь Енергодар. Це окупована територія.
Угу.
Те, що пропонують американці з подачі українців, тому що українська сторона неодноразово казала, що ми зацікавлені в деокупації цієї електростанції з економічної точки зору, в першу чергу. І те, що американська сторона під час переговорного процесу окремо оголошує про ЗАЕС, це наша перемога, вже перемога.
І це з подачі української сторони.
Безперечно, з подачі української сторони.
Це дуже важливо. Угу.
Якщо там буде умовно нейтральна зона під американською, ну не юрисдикцією, бо юридично вони визнають, що це українська територія, але американським контролем. Це теж український успіх, тому що це означає або виведення російських військ, або зменшення їхнього впливу, тобто або їх повністю відсутність російських військ, або вони будуть одні з трьох, тобто американська, українська, російська сторони.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку це позитив. Щодо інтересу американського. Інтерес Америки – це ослаблення обох сторін. Ну, ослаблення України, тому що вони не хочуть більше нас витрачати, але вони зацікавлені і в непосиленні Росії. Та поки що спеціалістів у Росії немає для запуску цієї станції. Нагадаю, що порядка там 5 тисяч чоловік виїхали з Енергодара, а значить, що це не тільки обслуговуючий персонал станції, а обслуговуючий персонал міста.
Угу.
Тобто повинно функціонувати все місто, яке працювало на цю станцію. Але за кілька років теоретично Росія може її відновити. І це буде посилення Росії. Відповідно, якщо зараз, поки вона ще не відновила цю станцію, бо на це потрібний час, і спеціалісти, яких Росія на цей момент не має, на щастя, не всі українці погодилися жити і працювати в окупації, значна частина, ще раз кажу, виїхала.
Угу.
А ось, відповідно, якщо зараз Америка встигне дотиснути, то це буде в українських інтересах. В будь-якому випадку, ще раз кажу, будь-який проміжний варіант, навіть якщо не повна деокупація, а американці візьмуть під контроль, це вже український інтерес, вже український успіх.
Чи уявляєте ви, щоб Росія, яка зараз там на лівому березі Дніпра в Енергодарі на ЗАЕС перебуває, яка також перебуває нижче там в умовному Мелітополі, потім лівобережжя Херсонщини, спокійно, добровільно відходить звідти зі своїми військами і допускає туди захід або нашої армії, або військового контингенту Сполучених Штатів Америки?
Ну, йде мова не про військовий контингент Сполучених Штатів Америки, а про цивільну адміністрацію, ну, яка допоможе контролювати процес, можливо, про міжнародних спеціалістів. Сумніваюся, що туди йде мова про якийсь військовий контингент. Нагадаю, що з Геостратегічних міркувань свого часу Росія вивела війська з правого берега Херсонщини, бо вони порахували, що мостів просто не вистачає, там 3-4 мости.
Ну, але це було під акомпанемент нашої артилерії та
Вони просто
Так,
стрілків наших.
бігли звідти.
під тиском української армії і зрозуміння, що вони можуть потрапити взагалі в
Так.
Так.
котел, можуть взагалі потрапити в полон на час.
Цю мову вони розуміють, ми бачимо.
Так. Тому йдемо про тиск. От наскільки буде сильний тиск? Відповідь на ваше питання, ми не знаємо, наскільки готові тиснути Сполучені Штати Америки. Лише під тиском Росія готова на якісь поступки.
А будь-який тиск не військового характеру, він може вплинути на Росію?
Лише під тиском. Безперечно, безперечно.
А який це тиск? Це санкції, це якісь заборони?
Санкції, подивіться, не все діють. Тиск, це ж може бути не лише батіга і пряники.
На жаль.
Росія зацікавлена в юридичному оформленні окупації або хоча б в міжнародному визнанні де-факто окупації, ну як, наприклад, з Південними Курилами.
Де-факто. Угу. Це територія Японії, так.
Японії, яку окупував СРСР.
А що означає міжнародне визнання де-факто? Де юре я розумію, що означає міжнародне де-факто визнання?
От Японія, дивіться, ніде ніколи не визнала окупацію Південних Курил. Це ніколи не було територією Російської імперії, як, скажімо, там Північні Курили чи Південь Сахаліна.
Угу.
Тобто це захопили просто СРСР, нахабно захопили після війни. З юридичної точки зору Японія цього не визнає. А міжнародне визнання де-факто є, бо Японія має нормальні стосунки з Росією, включно з великими торгівельними стосунками. Тобто юридичного визнання нема, а міжнародне визнання статус-кво є.
Угу.
Для Росії це вигідна ситуація, що навіть якщо юридично не визнано, то міжнародне визнання. Тобто це означає, що повернення літаків до Росії, тобто
Ну, зняття санкцій, знову ж таки.
ну, поступово не просто зняття санкцій, а прийняття Росії як звичайного партнера. Тобто це більше, аніж зняття лише санкцій.
Угу.
Це то визнання нормальною стороною, що
Повернення
Повернення у всі міжнародні організації і тому подібне.
для нас неприйнятно. Так.
Угу.
Тобто це більше, ніж визнання зняття санкцій.
А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про де-факто визнання окупованих територій, чи передбачає це не намагання наших партнерів відвоювати, допомогти нам відвоювати це в майбутньому?
Так. Повернути.
Так про це йде мова. І Росія це ставить в першу чергу.
Угу.
Тобто для неї важливо, для Путіна, визнання, що він переміг в окупації в тій чи іншій мірі. Юридично це буде визнано, чи, ну, як, наприклад, з країнами Балтіями.
Формально нам завжди казали, що там не визнавали завжди, що вони були окуповані в 40-му році, але міжнародне визнання з боку Сполучених Штатів все рівно відбулося.
Угу.
Що таке міжнародне визнання? Ну, вони зробили нормальні стосунки з СРСР в будь-якому випадку.
Тобто нас може очікувати сценарій Фінляндії, так, коли шматок країни окупували в 39-му році, це Карелія, зараз це частина Російської Федерації, і весь світ, я так розумію, проковтнув.
Там повністю юридичне визнання. Там Фінляндія в першу чергу визнала, а Україна не визнає, юридично, безпечно не визнає ніколи те, що у нас окупована територія.
Угу.
Тобто це більше японський сценарій.
А Крим? Там ви зазначили, що це де-факто якесь міжнародне визнання, а з Кримом що?
Путін намагається, і кремлівська його верхівка, виокремлювати Крим від решти окупованих територій.
Юридично, від США. Угу.
Для нас всі території українські, всі території однаково окуповані.
Однаково українське.
Угу.
Путін намагається виокремити Крим.
Угу.
Для нас це небезпечно, бо це взагалі прецедент. Навіть якщо один метр української території буде офіційно, юридично десь визнаний іншими державами, для нас це небезпечний прецедент. Тому оці витоки інформації, нагадаю, вони зараз припинилися. Про Крим.
Абсолютно так.
Про Крим, що буцімто Сполучені Штати Америки готові їх визнавати юридично.
Кажуть, що Європа дотиснула, до речі.
Дивіться, ну я завжди нагадував, і, здається, всій студії говорив, що так званий план Трампа ніколи не був планом Трампа. Все, що видавалося за план Трампа, ніколи не озвучувалось ні особисто ним, ні представниками його адміністрації. Це було так званий виток інформації, яке оприлюднювалося в медіа з посиланням на анонімні джерела. Тобто це речі, від яких дуже легко відмовитись, тому що вони ніколи не лунали з вуст офіційного чиновника.
Угу.
Тобто плану Трампа немає як юридичного документа, оформленого документа і оприлюдненого документа. Тому, звичайно, це дуже гнучкі речі, які залежать від громадської думки. В Сполучених Штатах Америки теж є громадська думка, тому за неї треба боротися. І якщо слід боротися через європейських союзників, так, це наша боротьба.
Давайте тоді так ще питання. Якщо брати просто наші діаспори, наші зв'язки з, знову ж таки, робота дипломатична, чи зараз вона на тому рівні, на якому потрібно, чи ні? Тому що, ну окей, в нас начебто виконуючий обов'язків вже є посла, але все одно. Ну мені, на мою думку, ми досить мало використовуємо цей механізм тиску.
Ну, діаспора у нас не в тому стані, щоб впливати там на політиків з багатьох міркувань в Сполучених Штатах Америки. Навіть потужна діаспора в Канаді, яка має голос і має представників якої...
Я щось не чула голос цієї діаспори під час війни, от я перепрошую. В нас найпотужніша була дійсно діаспора в Канаді, я не чула її.
Ну, як не чули? Ну, там і проводилися мітинги, і через засоби тиску українських політиків тих чи інших на різному рівні ну, відбувалися якісь там донесення інформації про українське, Канада займає проукраїнську позицію.
Угу. Ну.
Те, що вона не в першій десятці по наданню допомоги, це теж правда. Порівняно з країнами, навіть які мають набагато менше діаспори, як, скажімо, там Норвегія, Данія, тобто по співвідношенню населення, там вони не в першій десятці.
Угу.
Ну, але це вже питання їхньої політичної культури. Ви праві, що нам потрібно посилювати дипломатію. І тут є питання. У нас МЗС не є самодостатньою структурою, він значною мірою підпорядкований Офісу президента, але це от такі от зараз...
І так не має бути.
Ні, так не має бути, але так, ну так працює нинішня влада, їм так зручніше.
Так сталося.
Ну, зрештою, згідно Конституції, за президентом є міжнародна політика, тому тут ну, вони працюють так, як їм зручно.
Оборона і міжнародна політика, так, згідно Конституції.
Пане Олесь, ще один гість зараз з нами на черзі, на розмові.
Повернемося, пане Олесь, так.
До вас знову ж таки повернемося через хвилинку. А тут долучаємо до ефіру Сергія Євтушка, це народний депутат від «Батьківщини», перший заступник голови Комітету з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, раді вас вітати. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні! Та зараз налагоджуємо зв'язок з нашим гостем, ну і анонсуємо дуже цікаву розмову із ним, тому що, власне, тут на порядку денному і ще одне важливе питання, соціальне питання, питання економічне, питання підвищення мінімальної заробітної плати із 8 тисяч до 10 тисяч 800 гривень. Як ми розуміємо, з останніх заяв наших можновладців, це питання дуже таке дискусійне, дуже болюче та сенситивне, оскільки маємо заморозку соціальних виплат на 3 роки щонайменше. Якраз таки це все стосується в тому числі і зміни суми мінімальної заробітної плати. Про це будемо розпитувати знову ж таки у пана Сергія Євтушка, це народний депутат від «Батьківщини», перший заступник голови комітету з питань регламенту та депутатської етики. Знову радий вас вітати, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну от, власне, інформація, яку ми наразі маємо, підвищення мінімальної зарплати – це лише політична ініціатива. Про це в ефірі Новин Лайв заявив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, попри гучні заголовки, ця ідея є нереалістичною. Давайте почуємо більше.
Я можу завтра зареєструвати підвищення на там 40 тисяч, а пан Григорій на 50 тисяч. От вирогідність таких сценаріїв буде плюс-мінус, як і цього законопроекту. Більшість людей на мінімальну заробітну плату дивиться як на те, що справді у когось зросте зарплата. Давайте говорити відверто, мінімальна заробітна плата – це мінімум, який люди мають оподатковувати, коли виплачують зарплату, і до нього прив'язані в тому числі інші податки. Тому в даному випадку я би це розглядав як теоретично, ще раз, цього не буде, це не закладено в бюджет, тому відноситься до цього як до політичних ініціатив, а не як щось реалістичне.
Ну і нагадаємо, що у парламенті зареєстрували законопроект про підвищення мінімальної заробітної плати до 10 тисяч 800 гривень з липня. Ініціатори зазначили, що це необхідно через фактичне заниження розміру мінімальної зарплати порівняно з прожитковим мінімумом. Наразі мінімальна зарплата становить 8 тисяч гривень. Ну і, пане Сергію, що ви, зокрема, скажете, чи реалістичне таке підвищення мінімальної заробітної плати? Так само пам'ятаємо, що в нас заморожені соцстандарти на 3 роки. І ще з'являється все більше і більше думок з приводу того, що може в цьому році так само не вистачити бюджетних коштів на військових. Що скажете?
Ну, ініціатива може бути у будь-якого народного депутата України, який є суб'єктом законодавчої ініціативи, а також тут ще й президент, уряд без проблем. Але чи реалістичні ці ініціативи? Тут інше питання, потрібно дійсно дивитися на доходи, чи є передбачені кошти для підняття, бо в складову мінімальної заробітної плати дійсно входить ряд інших податків, в тому числі з нього сплачується ЄСВ, так би мовити, єдиний соціальний внесок, від якого відштовхуються повністю всі показники. Тому, якщо Україна і українці мають можливість отримувати доходів більше, заробляти, так би мовити, більше, ну то чому би не піднімати? Але чи реалістично це, то потрібно питати у монобільшості, потрібно питати в уряду. Але якщо говорити про справедливість, то справедливо було б дійсно піднімати зараз хоча б на кілька там одиниць, там до 10 тисяч. Чому? Тому що буквально ж останні місяці ми бачимо, як зростають товари і послуги, в тому числі і городина, от капуста в 400% зросла в ціні, яйця, да, яйця і все інше.
100%. Пане Сергію, це зрозуміло. Та Держстат публікує.
Плюс послуги, так, плюс послуги ростуть. А послуги ростуть так само, як і товари ростуть. Тому ті гроші чи копійки, які є у людей, які отримують мінімальну заробітну плату, то це ж вже за рівнем можливого прожиття, тобто прожиткового мінімуму.
Так.
Споживчий кошик зростає, доходи стоять на місці.
Пане Сергію.
Це несправедливо.
Власне, от нещодавно мав розмову з одним із політичних експертів, та не будемо без прізвищ тут, але все ж таки він у відповідь на моє питання, а про що цей законопроект, сказав, що це ну, свого роду підготовка до виборів в Україні, тому що і зараз з вашої відповіді так виходить, що, пане Сергію, не знаєте до кінця, чи є в Україні гроші для того, аби на 2800 гривень підняти мінімальну заробітну плату. Чи правильно я розумію, що ви у своїй партії зібралися і вирішили